Вітаю вас, дорогі мої друзі. Радий черговій нашій зустрічі. Хоча ці зустрічі наші завжди такі дуже незвичні, ви мене бачите і чуєте, а я вас ні. Хоча разом із тим, без жодних труднощів я можу побачити вашу реакцію на це і на всі інші відео. Ваша підтримка каналу, розповсюдження відео, кількість переглядів, лайків, коментарі, донати – це все зворотній відгук на нашу працю, це наш такий з вами діалог. І дуже сподіваюсь, що це відео, як і багато попередніх, будуть саме такими. Не лише моїми словами перед камерою, а й вашими відгуками, реакцією, підтримкою. Сьогодні ми розпочинаємо наступне Павлове послання, і ось недільний уривок. Бог, багатий милосердям, через його велику любов до нас. Навіть коли ми були мертвими через свої гріхи, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І ви були врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Бог зробив це задля того, щоб показати на всі прийдешні часи незрівнянне багатство милості своєї. Він це зробив завдяки доброті до нас в Ісусі Христі. Бо самою Божою милістю спаслись ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. То не винагорода за чийсь труд й не те, чим би хтось міг похвалитися. Бо ми – створіння Боже. Він створив нас в Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм. Сьогодні ми розпочинаємо читання недільних уривків із послання до Ефесян апостола Павла. Ефес – це велелюдне античне місто. Язичники його знали як центр культу богині Артеміди. Власне, вона так і звалась Артеміда Ефеська. Для вивчення священного писання це, звичайно, неважливий факт, але цей штрих підказує нам, що місто у свій час було досить великим. І ось до християнської спільноти цього міста апостол Павло пише листа, епістолу по-грецьки, тобто послання. І з місту ми точно знаємо, що апостол пише ці послання в останні роки свого життя, коли він був вже ув'язненим у Римі.
Прочитавши все послання перед записом, воно досить невелике, особисто мені воно здалося спокійним, не напруженим. В ньому апостол пише насправді те, що він хоче сказати, а не те, чого вимагають обставини життя. Тобто це послання не намагання щось виправити чи вирішити, а слова, які апостол сам хотів сказати тим, кого він привів до віри. На основну тему цього послання ми звернемо увагу наступного разу. А сьогодні хочеться звернути увагу ось на які слова. Навіть коли ми були мертвими через свої гріхи, Він дарував нам нове життя разом із Христом, і ви були врятовані завдяки Божій милості. Звичайно, якщо робити певну градацію важливості слів у цьому уривку, то я без сумнів на перше місце поставив би наступні слова. Бо саме Божою милістю спаслись ви завдяки вірі, спасіння є не ваша заслуга, то є дар Божий, то не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось міг би похвалитись. Для полеміки із тими, хто й донині, будучи християнином, намагається своє спасіння заслужити, ці слова є винятково важливими. Але все-таки я дозволю собі звернути увагу на оцей вірш. Я його знову повторю. Навіть коли ми були мертвими через свої гріхи, Він дарував нам нове життя разом із Христом. Яку особливу цінність можна знайти у цих словах? Людина, яка по-справжньому приходить до віри, вона приходить лише тоді, коли усвідомила свою гріховність і потребу у спасінні. Бо якщо в тебе все окей, то навіщо і найголовніше від чого тебе потрібно спасати? А усвідомивши факт власної недосконалості, людина стає на роздоріжжі, бо є щонайменше два шляхи, і йти людина далі буде лише по одному із них. Один із таких шляхів – це життя у страху. Бо людині не достає віри і знань про те, яким себе відкриває Бог. Я знаю, як люди страждають, зводячи себе, бо вони знають, що мають гріх, але були навчені лише тому, що Бог – це суддя. Їх навчили страху, і вони живуть разом із цим страхом. Вони з усіх сил щиро, старанно намагаються виконати заповіді Божі, але у них, <laughs> рівно як і у кожного з нас, виходить це далеко не завжди. І їх мучає оце розуміння, що Бог їх покарає або зараз життєвими труднощами, або потім вічною загибеллю. Вони намагаються слідкувати, аби навіть ненавмисно не зробити якийсь маленький гріх. І все життя перетворюється на оцей страх, на таку собі духовну параною, коли ти у кожну мить, у кожному своєму кроці бачиш гріх, навіть якщо його там немає. І з часом людина або змиряється з тим, що вона суцільно гріховна, і особливо їй надії ніякої немає, Або взагалі отримує певні духовні внутрішні розлади, бо жити роками і десятиліттями в такій протиприродній напрузі ну просто неможливо. Якщо комусь здається, що я зараз записую, знаєте, якогось сферичного коня в вакуумі, аби зручніше мені було довести протилежну думку, то прошу не квапитися із такими висновками. З десятками людей я не лише маю спілкування на духовні теми, а ще й являюсь свідком їхніх сповідей перед Богом. І це сумне, але реальне підґрунтя дає мені право стверджувати, що саме такі настрої переважають серед нинішнього мого кола духовного спілкування. Люди, які замість Євангелія, благої звістки, їх страшили судом, мабуть, в надії, що страх допоможе їм виправитися, вони швидко сприйняли оцю занадто однобоку проповідь за повноту Божої правди. І як їм важко від цього вивільнитися. Як важко повірити, що Бог не таким, яким ти собі його уявляв десятиліттями. Чи подобається людям такий свій стан? Вони його ненавидять. Але вони його тягнуть на собі, як непосильний тягар. І як мені хочеться, аби оці слова апостола Павла, про які ми згадували спочатку, стали тим, що звільнять, що розріжуть пути оцієї духовної неволі і виведуть людей на свободу. Навіть коли ви були мертвими через свої гріхи, Він дав вам нове життя разом із Христом. Цінність цих слів у тому, що вони показують любов Божу, яка не потребує жодних умов. У тій парадигмі, яка примушує людей страждати, яка головна умова? Любов Божу потрібно заслужити. А як її заслужити, коли ти завжди грішник? Так ось, Бог дарував нам нове життя із Христом навіть тоді, коли ми були ще мертвими через свої гріхи. Бог не чекав, коли ми станемо кращими. Він не казав, а ну давайте, ставайте там усі безгрішними, і тоді я до вас прийду. Все повністю навпаки. Так, люди, ви своєю волею довели самі себе до того, що гріх вас заїв повністю. Але саме тому, що ви не маєте можливості самостійно вийти із цього страху, я йду до вас. Ось що каже Господь. Апостол Іоанн Богослов прямо пише: отак Бог виявив свою любов до нас. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Бог полюбив нас і послав Сина свого в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Тобто Бог любить людину саму по собі, а не за щось. Бог не буде нас любити більше, якщо ми станемо кращими. І не буде нас любити менше, якщо ми станемо гіршими. Його любов безумовна. Тобто Бог тебе буде любити І для цього не потрібно виконувати жодних умов. Але, і оце дуже важливе але, ані Христос, ані апостоли, ані услід за ними церква ніколи у здоровому глузді не проповідували легкого спасіння. Такого спасіння, задля якого достатньо лише сказати, що я вірю у Христа і визнаю Його своїм Спасителем. Наївно і безпідставно думати, що факт безумовної Божої любові уже є гарантією мого спасіння. Бог мене може любити, і я впевнений, Він любить. Він мене любить донестями. Але яка мені користь від того, якщо я не люблю Його? Він мене може щосекунди прощати і прощає, бо має широке серце. Але яка користь мені від того прощення, якщо я залишаюсь таким, яким був і до прощення? Тож, як завжди, нам важливо пам'ятати, що християнство – це не легка гра і не лише потік приємних слів. Це завжди пошук тонкого балансу співробітництва, вічно та безумовно люблячого Бога і людини, яка, попри свої гріхи і недоліки, щоденно вчиться любити Бога та оточуючих людей, доводячи свою любов вчинками.